Всім добрий вечір, всім доброго здоров'я, тихого, мирного, спокійного вечора. Я сьогодні буду пекти гарбузовий пиріг з яблуками і хочу поділитися з вами рецептом. Беру два яйця, висипаю стакан цукру сюди, перемішую трошки, ось так, і буду зараз збивати міксером. Так, зіб'ю міксером і далі покажу. Яйця збила до такої густої піни. Ось, бачите як. Так, тепер сюди додаю трошки солі, десь отак, на кінчик чайної ложечки солі. Тепер додаю сюди сто грамів кефіру. Ось такий у мене кефір. Додаю сюди, ну, сто шістдесят — двісті по рецепту борошно, просіяне борошно. Тут у мене десь було десь двісті грам борошна додаю, вимішую. Так, вимісила. Тепер додаю сюди ось потертий гарбуз у мене. Я потерла на таку гарбузову, як ми кажемо, тертушку. Значить, тут у мене двісті п'ятдесят грамів гарбуза, я зважила. І висипаю його сюди в оцю масу до тіста. Так, ось висипала. Все ретельненько розмішую. О, тепер додам сюди розпушувача десять грамів по рецепту. Тут у мене трошки я надібрала, я зважила, тут було десять грамів у мене, трошки менше. От. І додам кориці меленої. Ось у мене мелена кориця, десь ось так, з пів чайної ложки кориці. Все вимішую.
До однорідної маси. Ой, кориця так запахла. Ну, кориця, звичайно, це е, за смаком. Хто любить корицю, додавайте корицю. Хто е, не дуже любить корицю, то можете цей пиріг зробити і без кориці. От. Так, от така виходить маса, як густа-густа сметана. Тепер беру форму, підготовлена форма, заслала на дно пергамент і змазала її вершковим маслом. На дно виливаю половину цього тіста. У мене форма двадцять чотири діаметр. Отак. Половина тіста вилила, розрівняла по формі рівномірненько. Ось так. Тепер у мене ось уже підготовлені яблука. Значить, я яблучки почистила. Хто бажає нечищені яблука, робіть з нечищеними яблуками. Тепер викладаємо отак от на наше тісто яблука. Нарізала їх такими шматочками. От бачите, ширина шматочка десь, ну тут десь нуль цілих три сантиметра до нуль цілих п'ять десятих. Ну, як вийде вже. І отак от викладаю яблучки на тісто. Де більший шматочок, де менший, як получиться. От. Так, понятно, як викладаю, видно ж, так? От. Так, зараз викладу. Так, ось так розклала яблуки по тісту. І тепер виливаємо на яблуки решту тіста. Так, розрівнюю лопаткою. В духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. Розрівнюємо по яблучках тісто. Ось так, рівненько, рівномірненько стараємося. От, щоб скрізь воно покрило.
Духовка в мене гріється, значить, ставимо в духовку зараз і випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят. Так, ось так у мене вийшло, бачите? І ставлю в духовку. Спікся мій пиріг з гарбуза і яблук. Ось так, тільки що витягла його з духовки. Е, значить, в духовці він був рівно п'ятдесят хвилин. Зараз він трошки прочахне, і я його достану з форми і трошки його якби прикрашу, і тоді вам покажу вже в готовому виді. Так, ось такий у мене получився гарбузово-яблучний пиріг. Значить, я його трошки прикрасила, сахарною пудрою притрусила, е, добавила поверху, притрусила родзинками і чорносливом. І трошки потерла іще наверх шоколаду. Ось такий вийшов пиріг. Думаю, що буде смачно. Зараз розріжу його і подивимося, який він буде в розрізі. Так. О, трошки чорносливчик. Ось. Так. Ось так виглядає пиріг в розрізі. Видно? Ось такий він. Показую, трошки нахилю. Яблучки там є. Це чорносливчик. От тільки що потрусила його. Я думаю, що буде смачно. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати такий пиріг гарбузово-яблучний, дуже корисний. Ну от, і бюджетний пиріг з недорогих продуктів. Дякую всім за увагу, гарного всім мирного вечора і до нових відео!